Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів. Ну і з вами Нік Дотошний. І як і обіцяв, сьогодні у нас на огляді акумуляторна болгарка від торгової марки DeWalt на 54 вольт.
Let you go, but have you really gone?
Друзі, ну і звичайно, все як ви любите. Я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, а також, хто не підписаний в нашу телеграм-спільноту, раджу підписатись, адже там найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. В нашій телеграм-спільноті вам допоможуть підібрати інструмент. Ну і звичайно, в нашій телеграм-спільноті дружня домашня атмосфера. Якщо навіть вам сумно, ви просто можете побалакати. А також, друзі, в нашій телеграм-спільноті проходять всякі різні голосування. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Друзі, хто слідкує за каналом, той знає, що інструмент на 54 вольта акумуляторний, він повністю заміняє мережевий інструмент. Цей інструмент відноситься вже до професійного інструмента і розрахований робити кожен день нон-стопом. Пробіжимося швидко по характеристикам. Як я вже сказав, ця болгарка працює на 54 вольт від акумуляторної серії FlexVolt. Для тих, хто не бачив, далі дотошніше також розповім. Болгарка має безщітковий двигун, кількість обертів 9000 обертів у хвилину, безключове регулювання захисного кожуха. Ну і працює дана болгарка на 125 диск. В мене комплектація тушка без акумуляторної батареї, але я сьогодні буду тестувати на акумуляторній батареї 9 Ах. Ну і можливо також потестую на акумуляторній батареї 15 Ах. Але відразу, друзі, скажу, 9 Ах це якщо ви працюєте акумулятором на 18 вольт, і також 15 Ах, якщо ви працюєте на 18 вольт. Бачите, якщо на 54 вольта ви працюєте інструментом, відповідно тут вже буде 5 Ах, а ось у цій батареї, де 9 Ах, там вже буде 3 Ах. Цікаво, як поведе себе дана болгарка на 3 Ах, і цікаво, скільки вона зробить різів, як взагалі вона загалом себе покаже. Друзі, забіжу трішки наперед, скажу, що в DeWalt також є такий штроборіз на базі 418 болгарки. Тобто двигун той самий, тільки в штроборіза буде змінний трішки шпиндель, ну довший шпиндель, щоб можна було два диска 125-х ставити. Ну і звичайно там пиловідвід в штроборіза буде і можливість підключати той штроборіз до пилососа. І DeWalt вирішили зробити таку болгарку DCG 418, і вони кажуть, що це одна з найпотужніших акумуляторних болгарок взагалі в світі. Перша з найпотужніших болгарок. Максимальна пікова потужність, що досягала ця болгарка на тестах, 2 кВт 300 Вт. Так, глянемо, що на шильдику DeWalt пишуть. Як бачите, вказали, що є 9000 обертів. Ну і відповідно зроблена дана болгарка в Китаї. Того лякатись не треба, багато виробників мають свої заводи власні в Китаї. Як бачите, у верхній частині на болгарки вказали Perform Protect. Це означає, що в цій болгарці є всі захисти, тобто є захист від перенавантаження і є захист від заклинення диска.
Ці моменти будемо ми перевіряти. Я на ходу візьму, заклиню диск і побачимо, як це все діло працює. Далі, друзі, покажу, як тут зроблена ручка. Відразу говорю, що форма ергономічна, класно лягає в руку. Як завжди, фірмова така резина деволтовська, вона цепка до рук, які б руки у вас не були жирні чи мокрі, зручно тримати її в руках. Кнопка тут зроблена по техніці безпеки, тому що це є потужна болгарка і DeWalt завжди дбає про техніку безпеки, вона не фіксується. Кнопка ось так натискається, має додатковий язичок, якщо ви десь берете в руки кутову шліфувальну машину, щоб вона не включилася. Перш за все, друзі, щоб ви розуміли, це кутошліфувальна машина, тому то кнопка тут розташована знизу, але редуктор можна тут повертати на 360 градусів, тобто як вам зручно, так і можна повертати. Я в розборці потім це покажу. В тесті повертати я його не буду, я буду тестувати так і дам вам зворотній зв'язок, чи зручно ось так тримати, чи все ж таки треба перевертати цей редуктор. Так, відразу покажу, що на корпусі з двох сторін є сіточки, які захищають вентиляційні отвори, щоб не попадала металева стружка. Вони, ті сіточки, на гвинтах, підхід професійний. Тисячу і один раз говорив і буду постійно говорити, як класно зроблені вентиляційні отвори. Є спеціальні дифузори, на редукторі є ось такі ребра, ці ребра охолоджують редуктор, відводять тепло. І саме головне, що немає ніяких бокових отворів, тобто як ви працюєте, як би ви не працювали, вам повітря не буде в лице летіти з абразивом. Далі покажу, як класно зроблена кнопка блокування шпинделя, вона повністю, повністю захована в корпус, і пластик тут дуже схожий до металу. Я спочатку подумав, що це метал, але ні, це пластик. Як бачите, всередині пластику є металевий шпиндель. Далі передня частина редуктора йде завужена. Ручка тут фіксується з двох сторін. DeWalt вказали, що ця ручка антивібраційна. Покажу, як виглядає ручка. Вона йде повністю, повністю прогумована. По ручці тут претензій немає взагалі.
Опа, мої вітання, друзі! Тут я вирішила зайти на є-каталог, щоб ознайомити вас ще ближче з цією болгаркою, що на огляді. Як ви вже знаєте, вибрати потрібний інструмент на сайті досить просто, завдяки дотошному фільтрі праворуч на сторінці. Він стане в пригоді як і тим, хто дотошно планує свої покупки, так і тим, хто просто хоче швидко знайти варіант, який підходить. Для прикладу, вам потрібна бюджетна модель, яка зможе впоратися з усіма основними задачами, але не вдарить по кишені. Тоді просто вибираєте сортування від дешевих до дорогих, і фільтр миттєво покаже всі найдоступніші моделі. Все ж таки приємно, коли все чітко: ціна, характеристики, навіть відгуки інших користувачів – усе в одному місці. А якщо ви звикли брати тільки топові речі і хочете перевірити, які болгарки зараз у високому сегменті, сміливо обирайте сортування від дорогих до дешевих. Отож, у виробниках я обираю DeWalt і ознайомлююся з характеристиками даної КШМ, вартістю і куди ж без фото.
І це ще не все. На сайті зараз проходить розіграш на 40 тисяч гривень. Щоб взяти участь, додаєте будь-які товари, які вам сподобались, у ваш віш-ліст і автоматично стаєте учасником розіграшу. Так що тепер ви можете не просто обрати ідеальну болгарку, але й додати в список кілька хотілок на майбутнє. Наприклад, аксесуари до інструментів або навіть щось із зовсім іншої категорії. Цей список може стати вашим абсолютно безкоштовно. Така можливість, погодьтеся, трапляється нечасто. Отож, друзі, хто в пошуку болгарки, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Покажу, як тут реалізований захисний кожух. Є ось такий важіль, який ви натискаєте і міняєте положення, як вам потрібно. Можна взагалі зняти, якщо не потрібно. Також в цій моделі йде швидкозатисна гайка, але в комплекті відразу скажу, що додатково є шестигранник. І скажу вам свою суб'єктивну думку, що шестигранником найзручніше розтискати оснащення. Гайка ця з фракціоном. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось, будь ласка, зі зворотньої сторони вона підпружинена. Ті гайки будуть легше відкручуватись, навіть якщо сильно вам закусить диск. Як бачите, і на шпинделі є спеціальні два паза. Ви попадаєте в ці пази і від руки можете затискати оснащення. Ці моменти я також разом з вами буду перевіряти у тесті. Замітив ще одну таку особливість. По-перше, на шпинделі є захист підшипника від потрапляння пилу та бруду. І по-друге, як бачите, захисний кожух тут підпружинюється, тобто не буде ніяких вібрацій, не буде ніяких лишніх шумів. Ну і, звичайно, покажу, що напроти фланця також є вентиляційні отвори, які безпосередньо охолоджують фланець, в якому є підшипник. Вага даної болгарки без акумуляторної батареї становить 2 кг 132 грама, а з акумуляторною батареєю 9 Ах вага становить 3 кг 582 грама. І коли встановлюєш акумуляторну батарею 9 Ах, як бачите, болгарку нікуди не переважує, тобто я беру по центрі за ручку і баланс тут хороший, продумано все. Далі покажу, що є невеличкі люфти, і вони мають бути спеціальні технологічні зазори. Якщо їх не буде, це все діло забивається пилюкою і ви не зможете зняти. І ті люди, які вам говорять, що люфтів не має бути, ще раз наголошую, ті люди не розбираються в інструменті. Люфти технологічні, задумані заводом. Покажу, друзі, також, що контактна група тут підпружинена. Якщо все люфтить, воно разом люфтить з контактною групою, нічого не розбивається. Також покажу, що основні силові контакти тут йдуть мідні, і контакти, які закорочують флексвольтовську батарею, щоб вона працювала на 60 вольт, також йдуть мідні. Далі йдуть якісь контакти балансувальні, я не знаю, хто знає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Як працює флексвольтовська батарея, я вже показував, поясняв. Є спеціальні контакти, при підключенні інструмента вони натискаються, і акумуляторна батарея починає працювати на 54 вольта. І в режимі 54 вольта вона вже більш працює на напругу, а не на токовіддачу. Коли в режимі 18 вольт, то звичайно тут Стоять 5 банок в 3 ряда, вона вже працює більш на токовіддачу. Так, давайте підключу акумулятор, послухаємо, як вона працює. Ну, як чуєте, є плавний запуск. І, як на мене, досить швидко зупиняється диск. Зараз порівняємо з мережевою. Так, давайте швидше перевіримо, де зупиниться диск. Я одинаково виключу болгарки, і ми будемо бачити, де швидше зупиниться диск. Ну і це багато про що говорить. Це дуже зручно, коли ти працюєш, шліфуєш і ріжеш, не треба чекати, поки диск зупиниться, ти забрав тільки від заготовки, кладеш, і диск вже зупинився. Для тих людей, хто не бачив і хто не знає, ще раз скажу, що флексвольтовські акумуляторні батареї поставляються з такими заглушками. Заглушки викидати не можна, це не просто транспортувальні заглушки. Ці заглушки обезструмлюють ці акумуляторні батареї. Хто дивився попередній мій огляд, той знає. Тобто завдяки спеціальному литтю вони нажимають ось ці контакти, і акумулятор цей обезструмлюється. Це, по-перше, зручно в двох випадках, не забиваються нічим контакти, як вони їх закривають, і в другому вони їх обезструмлюють і можна безпечно перевозити хоч в літаку, хоч де-небудь. І мені під прошлим відео в коментарях писали: у, це небезпечний акумулятор, він постійно тут має 54 вольта. Ні, друзі, 54 вольта він має, коли підключається безпосередньо до акумуляторного інструменту. Є спеціальні два контакти, які відповідають за замикання оцих двох контактів, і плюс додатково ще нажимається спеціальний такий переключатель. Я всю справу показував. А так акумулятор сам по собі має 20 вольт. Як бачите, підключив його, секунда. Бачите, 20 вольт має, тобто навіть якщо ви не поставите заглушку, він постійно видає 20 вольт. Ну що ж, друзі, по традиції тепер перевіримо, наскільки хватить ось цієї акумуляторної батареї. Вона має 54 вольта, але якщо вона працює на 54 вольт, вона має 3 ампер годин. Враховуючи потужність, перевіримо, наскільки хватить різів.
Chase your taillight. I'll be under your skin, letting you go for a while. Then I'm taking you in. With fists like diamonds, a glimmer and punch. A shiny predator with a golden gun. Space age girl machine.
150 різів, залишилось одне ділення. Погнали далі.
181 різ, пішла перший раз в захист. 184 різи, вже йде в захист. Друзі, ну, як на мене, це гіперрезультат. Я тим показав, що не треба лякатися, що коли батарея на 54 вольта, в неї відповідно 3 ампер годин. Але за рахунок того, що в неї 54 вольта, за рахунок тої потужності, вона краще ріже, швидше ріже, в неї менше сідає батарея. І як бачите, батареї 3 ампер годин хватило настільки різів. Ми привикли бачити, що чим більше батарея має ампер годин, там 8 ампер, звичайно, на 20 вольт, там 6 ампер, да, там хватало там мені там 60 різів чи скільки. А тут, бачите, це наоборот працює, має більше потужності і, як ви бачите, потужність тут реально рішає. Саме головне, що легенько знімається диск без всякого ключа. Ну, звичайно, ключ є, якщо закусить, але, як бачите, без проблем, не треба ніяких ключів, якщо ви тим більше в рукавицях працюєте. Я працюю без рукавиць, у мене трішки фобія на рукавиці, мені раз намотало і не знаю, ось таку фобію трошки маю. Так, давайте спробуємо, як вона штробить бетон, чи не зупиняється. Ну, думаю, тут все очевидно. Це йде бетонний бордюр, поребрик з крошкою гранітною. Бачите, наскільки в неї потужність. Її дуже крепко треба тримати в руках, тому що вона реально як штроборіз. Бачите, яка в неї підтримка обертів, вона реально працює як штроборіз. І то, що я розказував, що на тій базі, так само на такій базі DeWalt роблять штроборізи. Так, давайте зараз перевіримо, як спрацьовує захист від закушування дисків. Ну, якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково тисни лайк, адже не кожен день це побачиш. Диск не розлетівся, кнопку я тримаю. Ось зараз тільки відпустив. Класно спрацьовує. Продемонструю ще раз.
Ну, як на мене, крута технологія. По-перше, болгарка настільки це все відчуває. По-друге, вона потужна, що нема такого, що ти там запираєшся і вона зупиняється. Це не про цю болгарку, що вона буде зупинятись. Але прикол в тому, що якщо йде швидке закусування диска, електроніка бачить і вимикається. Ну, такого крутого захисту я реально ніде не бачив, мені аж сподобалося. Так, і тепер давайте попробую зачистити ось ці надрізи, що я шліфувальним диском різав. І покажу вам, наскільки вона потужна, що на неї можна реально лягати і важко її перегрузити. Ця болгарка не та, про яку можна сказати, з нею треба акуратно, ніжно, не давити. Тут прям можна лягати. Ви бачили, наскільки важко її задавити. Ти на неї прям лягаєш, і як вона в'їдається в метал. З'їдає метал, просто з'їдає. Від мережевої взагалі нічим не відрізняється. Є постійна підтримка обертів, нічого не присідає. Друзі, і реально кращого в мене на каналі не було. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Перед тим, як розібрати редуктор, покажу, що фланець тут зафіксований аж на 6 гвинтів. Так, покажу, що редуктор тут можна регулювати на 360 градусів. Як вам зручно, так собі і виставляєте. І це можна робити, болгарка з гарантії не злітає. Тобто відкрутили 4 гвинта і міняєте собі редуктор, як вам зручно. Так, давайте достану фланець. Ну, я вам скажу, дуже плотно сидить. Так, друзі, шестерня тут напресована на вал, без всяких шпонок. Ось прокручую вам стопорне кільце і покажу, що шпонок нема. Стопорне кільце поставили тут як додатковий захист. Ось так виглядає шестерня, а шестерня, друзі, не проста. Ну і не золота, але покажу такий момент. Мене завжди такі моменти тішать. Думаю, вас також. Бачите, шестерня має два таких рівчика, два канавчика. Ці канавчики створені для того, щоб краще змащувався безпосередньо редуктор, щоб краще змащувалася шестерня. Плюс, як бачите, на фланці є гумка для ущільнення, зроблена для того, якщо нагрівається змазка, щоб не витікала скрізь ось цей фланець. Сам по собі фланець товстий. По корпусу редуктора тут претензій немає, він йде товстостінний, тут нічого не поламається, все йде посилене. Ну, змазки тут дали Достатньо. Шпиндель впирається в ігольчатий підшипник. І покажу, що на кнопці блокування шпинделя є гумка. Зроблена для того також, щоб змазка при нагрітті не витікала через оцю кнопку блокування. Так, давайте знімемо сіточки. А, я думав, тут будуть саморізи. Ні, бачите, тут стоять гвинти. Дуже круто. І як бачите, гвинти тут закручуються на різьбу, тобто всередині в корпусі є різьба, є гайка. Ну, продуманий той момент, якби тут був саморіз, там пару раз відкрутив, закрутив в корпус і все. І різьби нема. А тут стоять, бачите, гвинти з різьбою. Так, я б не сказав, що після такого тесту там сильно багато пилюки. Зараз всередину ми ще доберемося. Так, достав двигун, покажу, що на двигуні є маркування. Підшипник тут стоїть від торгової марки CW з класом точності і під номером 608. Стоїть магніт, з якого електроніка зчитує оберти. Так, достав якір. Хочу показати, як виглядає крильчатка. Як бачите, є лабіринтні ущільнення. Зроблено для того, щоб не попадало ніяке сміття в підшипник в редуктор. Також тут стоїть спеціальний дифузор, через який ганяється повітря. І також є, як бачите, лабіринтне ущільнення. І тут, як бачите, стоїть підшипник НСК Індонезія. І плюс, як цей підшипник, бачите, в корпусі додатково зафіксований стопорним кільцем. Ну, що тут говорити, друзі? Професіонал, він і в Африці професіонал. Пластик, як бачите, сертифікований, всюди на пластику є номера, тобто цей пластик іде і ударостійкий, і витримує високі навантаження. Також на крильчатки видно нумерацію пластика. Покажу, що додатково дифузор ще прикручений до корпуса. Покажу, як виглядають катушки статора. Відразу кажу, набагато вони більші, ніж в звичайних 20-вольтових безщіткових двигунах. Як бачите, катушок тут є 6, нормально пролаковані. І відразу, що мені сподобалось, що катушка статора з двигуном знаходиться в такій певній капсулі. Зараз я розберу і покажу. Друзі, як бачите, то, що я казав, двигун в спеціальній такій капсулі, в спеціальному такому дифузорі. Сюди буде мінімум попадати пилюки, мінімум буде попадати стружки, тому що, як самі бачите, все захищено. Далі покажу, як виглядає кнопка. Артикули кнопки ви бачите на екрані. І дуже мене здивувало, що кнопка розборна, що не йде всім модулем з платою, тобто можна розібрати цю кнопку. Ось бачите, є гвинти, можна розкрутити. Так, ось тут стоїть контактна група, стоїть спеціальний діелектрик. Плата контролер, як бачите, повністю все залито компаундом. І, до речі, тут також є контакти, які залиті компаундом, можна від'єднувати їх. Друзі, ось такі то технології, які повністю заміняють мережевий інструмент. Друзі, в підсумку скажу, що я реально вражений. Я думаю, ви також вражені, що ніколи не могли б подумати, що акумуляторний інструмент Повністю замінить мережевий. Ще раз підкреслюю, що це інструмент на 54 вольта, це інструмент професійний, який розрахований для щоденного використання. Плюс дуже сподобалося, як зроблена електроніка. І це не ця болгарка, про яку можна сказати, що з нею треба працювати акуратно. На неї реально можна навалювати, ви самі бачили, як я навалював. І ще один нюанс, дуже подобається, що вона відчуває заклинення диска. От тільки заклинило, диск не рве, болгарка зупиняється. Також техніка безпеки тут відпрацьовує просто на 5 з плюсом. Сама по собі болгарка зроблена якісно, до редуктора претензій немає. По двигуну самі ви бачите, наскільки він захищений. Кнопку в майбутньому, якщо вона виробиться, можна міняти окремо. Ну і реально мені не стидно рекомендувати цю болгарку для щоденних професійних завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом.